Коханий мій, ти ангел мій, ні з ким нема тобі зрівняння. Словам шукаю плин такий, щоб серце висловить зізнання. У красі весняної пори я образ милий зустрічаю. У ньому свіжі кольори, чарівна мить земного раю. Ти в молитвах завжди моїх, де щастя міниться журбою, ти почуттів злиття святих, живу, радію лиш тобою. Кохання п'ю з твоїх очей, читаю ніжність у мовчанні, благословляю день оцей, коли томлюся у чеканні. Стрічаю ночі хід п'янкий, мов на гостини жду я казку, бо чую в ньому голос твій і дотик рук твоїх, і ласку. Не залишу в душі жалю за пору радості дівочу, бо я люблю, я так люблю, з тобою завжди бути хочу. Люблю блукати вільно й без мети у лабіринті паркових доріг, де листя, як прочитані листи, з дерев нечутно падає до ніг. Осіння тиша, срібна далечінь, вже павутинням смутку оповита. П'янких цілунків вечорову синь, відходячи, взяло з собою літо. У кінці алеї двоє з рук своїх годують голубів, закохані й щасливі. Я підійшла й побачила, що у них обличчя зморщені і скроні сиві.
В руках тремтячих миска сухарів, збережених з дбайливістю й терпінням. Вони, як двоє сивих голубів, й самі живились сонячним промінням. Старенький все торкавсь її руки, дивився в лице закохано й ніжно, це ніби бачити лице її таким, як 30 літ тому, нічим не ріжним. Не знаю, чи пройшли разом життя, чи, може, тільки почали дорогу, щоб разом йти туди, де вороття уже нема до світу цього. Ось вже й пішли, гуторячи про щось старечим непоспішним коливанням. Смішним для когось, може би, здалось квітіння кволий пізнього кохання. Я ж любувалась ними в тишині, як чимсь величним, гарним, незабутнім. Мені здавалось, друже, що вони то наше, хоч далеке ще майбутнє. Бо я не хочу слави, ні фортець, ні грошей, ні величної будови. Я хочу на кінець, не той життя вінець, такої невмирущої любови. Не знаю, чому я тебе ненавиджу, і одразу ж до того так ніжно люблю. Не знаю, чому я без тебе не можу. Не знаю, навіщо я все це терплю. І вечір настане, і зорі погаснуть, і місяць сховається десь вдалині, а я, як завжди, до самого світанку буду вдивлятися в очі сумні. А я не відвикну від зоряних чарів, а я вже не зможу тебе розлюбить. Не знаю, можливо, ти сірий, як хмара, та я вже не зможу назад відступить. Буває, що я тебе не розумію, буває, що хочеться все обірвати, та я розлюбить тебе вже не зумію, та я вже не зможу тебе не кохати.
Я тебе не шукаю, не кличу, просто знаю, ти є на землі. І нічого, що в синій млі ти ховаєш від мене обличчя. Ми з тобою, як різні світи, кожен нарізно день зустрічає. Але землю так ніжно кохаю лиш за те, що живеш на ній ти. І якщо серед літнього ранку не відчую я серця в грудях, буду знати, що, скінчивши шлях, ти про мене згадав наостанку. До своєї самотності звикну, розчинюся і стану нічим. Я тоді відшукаю твій дім і постукаю вітром у вікна, намалююсь морозом на склі, щоб прикрасити траурну залу. Не тому, що тебе я кохала, а за те, що ти був на землі.